Церемонія вшанування лідерів економічного прогресу Івано-Франківська «Тріумф» – це стимул місцевих підприємств до покращення своєї роботи. Про це напередодні свята повідомили у міськраді. За словами економічного віцемера Ярослава Яцишина, відбір учасників відбувався за трьома критеріями. А це відсутність заборгованості до бюджету по заробітній платі та прибуткова робота у дві тисячі дев'ятому році. Нагороду «Тріумфу» вручатимуть в одинадцяти номінаціях. Важливою цьогоріч, за словами експертів, є відзначення кращого малого виробничого підприємства.
Місто Івано-Франківськ, власне, най-, має найбільшу кількість підприємців і малих підприємств на десять тисяч населення. І відзначити таких керівників, відзначити такі підприємства, які невеликою кількістю, невеликими інвестиціями працюють, намагаються створювати там додатковий продукт, додаткову вартість, тим більше й експортувати. І я думаю, що ці підприємства, вони заслуговують також на вшанування.
Нагороду «Тріумфу» вручать і кращому керівнику-реформатору та благодійнику дві тисячі дев'ять. На останню номінацію претендує польське місто-побратим Хшанів. Вони надали фінансову допомогу Івано-Франківську під час ліквідації наслідків минулорічної епідемії грипу. Інформація про переможців буде розміщена на дисках, які чиновники планують відіслати до усіх міст-побратимів.
І тим самим ми стимулюємо їхнє виробництво і популяризуємо серед е, міжнародного кола, яких вони би могли б мати десь ринок збуту або, навпаки, партнери по співпраці. Разом з тим воно буде розміщено і у всіх довідниках наших, які ми випускаємо про економічний блок міста Івано-Франківська.
І вже завтра в облмуздрамтеатрі місцеві підприємства боротимуться за звання кращого. Тут відбудеться сьома щорічна церемонія вшанування лідерів економічного прогресу Івано-Франківська «Тріумф дві тисячі дев'ять».